Яблуко від яблуні недалеко падає. Син зрадниці Повалій виправдав злочини росіян. У своєму інстаграмі Денис, який живе в Іспанії, заявив, що окупанти прийшли до нас не на рівному місці, а після 8 років АТО. Таку заяву він зробив у контексті мобілізації, адже не розуміє, чому це українські військові мають вбивати росіян. Каже, тільки не потрібно тут говорити про «прийдуть насиловать ваших женщин». До того ж, Повалій не посоромився згадати померлу військову Шуру Рязанцеву.